Хай, я mua July з рубрикою «Купити чи пропустити». Тут ми обговорюємо усі б'юті новини. Як не загубитися у цих нових релізах, якщо кожен тиждень бренд кричить «це must have». Впродовж цього відео я буду вашим гідом, і давайте почнемо з бренду Charlotte Tilbury. Коли я побачила нові запуски бренду, я подумала, якби Шарлотта Тілбері, знаєте, з тяжкого люксу не перейшла в категорію тяжкий випадок. Отже, ці сердечки, які багато хто вважає миленькими, мені виглядають, знаєте, по-дитячому, нецікаво. Дехто казав, що нагадує Sailor Moon, можливо, воно так і є. Не знаю, але якимось чином, знаєте, маркетологи набагато краще розуміють свою аудиторію, ніж можу сказати щось я. Тому що коли були Sephora Sale, їх просто змили. Їх просто змили, там був неймовірний sold out. Якщо ви хочете зараз ці лімітовані палітри, то невеличкий спойлер, вони є на Cult Beauty. Отже, що ми маємо? Там лише дві палітри, які коштують по п'ятдесят доларів кожна, і всередині на нас чекають рум'яни, неочікувано пудра. Я подумала, можливо, це хайлайтер, рум'яни і хайлайтер, але вони туди запихнули Airbrush. Це їхня така класична матуюча пудра. Одна палітра представлена з абсолютно прозорою білою пудрою, і там такі рожеві baby pink рум'яни. А інша вона набагато тепліша, там якісь оранжеві рум'яни, і відповідно пудра вже не біла прозора, а з таким пігментом, такий трішки він жовтуватий. Також до цих лімітованих палітр приєдналося аж чотири нових відтінків помад. Наскільки я розумію, вони також будуть лімітованими, і відрізняються вони від класичних помад у тому, що на кришці у них такі самі сердечка фіолетові, як і на палітрах. Я пропущу ці запуски, палітри мене абсолютно не надихають, помади я їх не люблю, в мене є у колекції п'ять, але навіщо мені ще одна? Не знаю. Помади, до речі, будуть коштувати тридцять чотири долари. А наступний запуск Charlotte Tilbury – це щось таке цікаве, це зовсім те, чого я не очікувала. Це колаборація люксового бренду Charlotte Tilbury і гри Genshin Impact. Спочатку я подумала, що це будуть прям продукти нові, випущені в цій колекції. Насправді я побачила, що тут немає нових продуктів, вони просто йдуть в якихось брендованих там мішечках, також там буде дзеркальце, і будуть такі мініатюрки, там вже будуть класичні їхні засоби. Наприклад, там буде Magic Cream п'ятнадцять мілілітрів, також їхній знаменитий спрей для закріплення макіяжу, дуже класний, там буде формат тридцять чотири мілілітри. Сироватка, яку я жахливо не люблю, і я її не рекомендую, мені здається, бренд її пихає в різні набори, тому що вона погано продається. І ще один там буде бокс, знову ж таки там буде крем тридцять мілілітрів, сироватка для очей, олія для губ, наклейка сумки бейдж, пов'язка на голову. І це буде доступно на сайті Charlotte Tilbury. Якщо вам це цікаво, Напишіть реально в коментарях, тому що мені це не цікаво. В гру я цю не грала і, на жаль, зараз я побачила, що просто ось ці точки, де ми з Шарлоттою Тілбері раніше сходилися, їх все менше і менше стає, і ось ці новинки мені не цікаві, допоки Шарлотта Тілбері не показала цей кушон. Для мене це виглядає абсолютно фантастично. Це неймовірне пакування. Зараз я вважаю, що кушони, вони ніби віднаходять друге дихання у косметиці. Мені реально цікаво протестувати цей кушон. Він, ну, упаковка, звісно, неймовірна, неперевершена. Я вже один раз пропустила хайлайтер у вигляді цієї подушечки. У них там же ж ця тема з Pillow Talk, і, відповідно, подушки грають величезну роль у дизайні. Це був лімітований хайлайтер, я його не купила. Його потім перевипустили, я другий раз не встигла, і зараз його не запускають. Я би дуже-дуже-дуже хотіла його собі в колекцію. І ось цей кушон я точно пропустити не хочу. Але є одне але. Кушон представлений для Азії. І вже після цього я почала розуміти, що Шарлотта Тілбері, вона завойовує нові ринки, вона завойовує азійські ринки. Вона зробила дуже класні колаборації, вона познімала дуже класні відосики і, ну реально, якщо хтось зможе мені замовити з Азії цей кушон або привезти мені його, будь ласка, напишіть в телеграм-чат. Я думаю, там знайдеться ще декілька дівчаток, які б хотіли розділити зі мною доставку і якось дістати цей кушон, тому що це в мою колекцію точно треба. Вслід за Charlotte Tilbury кушон випускає Prada. Одна із головних переваг цього кушону – це ес пі еф п'ятдесят, ну і, звичайно, дизайн. Дизайн неймовірний, нагадує їхні сумочки, такі, знаєте, маленькі, чорні, нейлонові. Щодо більш-менш доглядової косметики, бренд Elemis має знаменитий гідрофільний бальзам, мій улюблений з трояндою, але він тепер зробив його з черешні, він в вишневій, розкішній баночці. Мені вже цікаво спробувати його аромат, і мені здається, на осінню косметичку це буде просто ідеально, тож я планую його купити і протестувати. Гідрофільний бальзам завжди в господарстві пригодиться, тому що я знімаю багато макіяжів і їх потрібно змивати. Неймовірна б'юті новина, яку я особисто чекала. Я не могла повірити раніше, що бренд Louis Vuitton не має своєї косметики. І нарешті бренд наважився, і тепер з осені, наскільки я розумію, в них буде своя лінія косметики. Займається цією розробкою Пет Маграт.
А вона одна із найважливіших персон у макіяж індустрії взагалі цілого світу. Тож я вже в передчутті. Спочатку бренд, звичайно, почне з помад. І ви знаєте, я, напевно, встану в чергу. Мені дуже цікаво, що вони разом з Pat McGrath придумали. Я впевнена, це буде розкішно виглядати. А ви уявіть, я так ще собі пофантазувала, ви уявіть ще бронзер, наприклад, з тисненням одного з їхніх лого бренду. Оце буде шикарно. Або, наприклад, хайлайтер з цієї серії, і плюс кришки, щоб були, знаєте, такі як косметички їхні. Це буде просто розкішно. Я сподіваюся, що вони зроблять дуже-дуже-дуже класні формули. І про дизайн, я сподіваюся, він також буде суперлюксовий і надзвичайно красивий. Ще один дуже класний люксовий бренд Yves Saint Laurent, він випускає вже парфуми, перевидає лібре, робить їх на олійній основі, додає туди бергамот. І це настільки свіжа композиція, я вже використала пробник, я отримала пробник цих парфумів. Це абсолютно мій аромат, абсолютно мій аромат. Дуже хочу його купити на літо, дуже багато компліментів я з ним отримала. Це мій must have. У мене отут стоїть класичне лібре і ось це лібре в білому розкішному пакуванні. Єдиний негатив, який я можу про них сказати, це коли ви напшикаєте на білий одяг, то олійна основа може залишити плями, але це не сто відсотків. Бренд Dior не перестає радувати нас своїми новинками, своїми лімітками, і на цей раз в душу мені запала літня колекція від бренду. Це настільки красиво, це просто неймовірно. Ці палітри з тисненням, там де є тигрик, ці палітри виглядають вау! Просто вау! Єдине, у них сині кришки. Тобто в них кришка, звичайна, ви відкриваєте там неймовірне тиснення, але воно злетить, тому що це напилення. Ці блискітки, вони верхнім шаром зійдуть, і у вас залишиться звичайна палітра від Dior. Набагато крутіше вони придумали з бронзером, тому що там неймовірної краси кришка. І так само в них там суперсяючі рум'яни, які виглядають просто як рожевий хайлайтер. Ну, це супер красиво виглядає. Я розумію, що цей тигрик, він зійде. І, в принципі, в бронзері мені не потрібні аж настільки великі золотисті блискітки, але це пакування, воно просто зводить мене з розуму. Я вже замовила. Я вже <laughs> замовила цей бронзер, тому дочекайтеся, буде розпаковка і буде тест. Якщо у вас вже є ці б'юті новинки, то напишіть в коментарях відгуки на них і який ви обрали, тому що там є з кораловими полосочками і там є з рожевенькими полосочками. І я бачила в оглядах ніби як невелику роль і грають ці полоски. І, в принципі, між цими двома бронзерами немає абсолютно ніякої різниці. Можливо, там кораловий трішки він такий темніший, але загалом майже однакові. Тому просто напишіть, який вам більше навіть візуально подобається. Крім того, там будуть три відтінки нових олійок. І жовта вже на мене подивилася, я її вже Додала в корзину. Я люблю олійки від Dior, мені дуже подобається їхня формула. Вони стійкі, наскільки це можливо від олійок очікувати. Рожеву я весною дістала зі своєї колекції, користувалася мало не щодня. Мені надзвичайно подобається, як вона блистить на губах, тому жовта мені не помішає у літній косметичці. Також буде цікаво протестувати в порівнянні з цим бронзером від Dior. Це новенький і єдиний аргумент, який я мала не купувати літню колекцію, це те, що я нещодавно купила цей бронзер. І він абсолютно прекрасний, він мене абсолютно влаштовує. І мені подобається його пакування, але пакування лімітованого бронзеру бракує слів, воно надзвичайно красиве. До бюджетних ліміток бренд ен і ікс має також колаборацію з комп'ютерною грою. Знаєте, з якою? Майнкрафт. Я вже бачила цю колекцію, протестувала рум'яни, хайлайтер, нічого мені не сподобалося. Формат ось цих кубиків мені також не сподобався. Це, звичайно, виглядає як дитяча косметика, тому цей запуск проходить мимо. Три рум'яни, три хайлайтера, і також там можна докупити окреме дзеркальце, яке буде коштувати аж двадцять баксів. У нас вже така тема про лімітки, я не можу не згадати Fenty Beauty, вона неймовірні набори випустила. Там, по-перше, брілок з черешеньками, який сто відсотків надихався ось цими черешнями від Coach, тому що вони розлетілися буквально, і вони sold out вже дуже багато місяців, їх постійно поновлюють, вони постійно sold out. І от я думаю, що Fenty, Fenty захотіла повторити ось ці черешеньки від Coach і зробила такий брілок, і додатково там ще буде блиск в цьому наборі, а також маска для губ. Виглядає це прекрасно, це дуже класна тема з цими всіма брілками, тому що вони зараз на піку популярності, дуже багато дівчат носять ось ці брілки. Я чула, що їх ще називають дармовиси. Класна назва для брілка. Я не знаю, чи це бренд дармовиси, чи це реальне українське слово. Якщо ви знаєте, можете написати про це в коментарях. І ще там буде один набір олівчика і блиску. Мені ці запуски проходять мимо, тому що з помадами від Fenty Beauty в нас не складається, мене від них дере горло, але я бачила, що дівчата масово їх скуповують, так само і рум'яна з черешеньками, це також лімітка, і багатьом це супер зайшло і сподобалося. Тож, якщо вони у вас є, якщо ви їх замовили, напишіть свої відгуки. Бренд Lancome запускає свій серум, він буде називатися серум Idol. Це, можна сказати, тональна основа тінт, і мені вона не подобається, мені не подобається її пластмасове пакування, брати не буду. Запуск від Givenchy. По-перше, це їхні пудри, які вони взяли і спресували, але забрали від них тальк. Я вже тестувала їх у Сефорі, вже я їх трогала.
І я можу сказати, що нуль три відтінок. В мене є розсипчаста їхня пудра нуль три в старому варіанті, та що з тальком, та що геніальна і найкраща пудра в світі ever. І, звичайно, я не можу обійтися без пресованої, тому я її обов'язково замовлю. І ми з вами її протестуємо, подивимося, яка різниця між старою версією і між новою. І чи добре, що вони забрали тальк, чи краще, щоб він там все-таки був. Пресовані пудри я надзвичайно люблю, я люблю їх більше, ніж розсипчасті, але пудри від Givenchy я її прощала за дикий блюр і за суперфіксацію макіяжу. Цікаво, як буде з цією. І також в таких самих пакуваннях вони випустили бронзери. Бронзер я пропущу, тому що в мене достатньо бронзерів. Дуже-дуже-дуже багато бронзерів. Вікторія Бекхем не зупиняється і розширює свою лінію у сфері б'юті, знаєте чим? Пензликами. Вони мені виглядають як пензлики з AliExpress. Ціна в них, звісно, там сорок-шістдесят два долари. Я впевнена, що все, що робить Вікторія, воно супер якісне, але це трішки не відповідає моїй естетиці. І за цю ціну я краще візьму пензлики, наприклад, від Hourglass або від Prada. Знову Prada. Вони ще випускають свої хайлайтери, і чомусь вони нагадали вони хайлайтери від вай ес ел, які ми обговорювали в попередньому випуску. Мені здається, вони будуть такі трішки крейдові, знаєте, тому точно спочатку треба їх протестувати на руці, щоб знати, чи захочеться їх купувати для обличчя. У відео «Все лице брендом Rhode» я вже розказувала новину, яка сколихнула б'юті світ. Це те, що Rhode вона буде представлена у Sephora. А тепер ще одна новина. Rhode, по словам інсайдерів, хочуть продати. Деколи для бренду це означає кінець, ніби буде втрачатися душа бренду, але бренд все-таки готує для нас новинки. Це точно буде міст для обличчя, тобто це буде такий спрей, можливо, це буде як молочко у спреї, дуже красиве пакування на нас чекає, а також буде двосторонній пензлик бренду Rhode. Двосторонні пензлики заполонили цю планету. Вже кожен бренд випускає їх, можливо, це після успіху Hourglass, можливо, це після успіху бренду Makeup by Mario, але двосторонні пензлики – це точно не моя тема, тому буду пропускати, але за новинками подальшими буду слідкувати. Якщо палітри від Dior з тигриками я розкритикувала, то палітри у чорному пакуванні мені дуже подобаються. Мені подобається їхнє тиснення, мені подобається верхня їхня кришка. Я, звичайно, думала, що це буде шкіра. Ну, звісно, це ніби як дерматин, але ніби як під шкіру.
Насправді це пластик. По відтінку найбільше мені сподобався п'ятсот п'ятдесят сім Brown Cashmere. Це такий звичайний нюдовий відтінок. Також до цієї серії буде представлена туш. І туш я би також хотіла спробувати. Просто зараз я не готова купувати ні туш, ні палітру, а це лімітка. І я не знаю, можливо, варто почекати, і цю лімітку я побачу скоро на б'юті-барахолках і зможу купити в свою колекцію, якщо до того моменту мені її ще буде хотітися. Або це може бути така лімітка, знаєте, не на два-три тижні, а можливо там навіть до року це все розтягнеться і буде вона на сайті, і я тоді її зможу вхопити або на якихось маркетплейсах. Що скажете ви, треба нам така палітра? Чи можна обійтися без ще одної нюдової п'ятірочки? Бренд Valentino я дуже сильно люблю, але він також рухається не туди, куди мені подобається. Вони випускають блиски. Блиски я би навіть, можливо, і купила, щоб підтримати бренд і доповнити свою колекцію. Але цей маджентовий колір точно не моя естетика пакування. Бренд Pat McGrath випускає доглядовий крем, який буде для зволоження з глоу-ефектом. І це неймовірна серія з трояндою, дуже би хотіла її спробувати їхній тонік. Візажисти надзвичайно хвалять його і використовують, навіть я бачила у зйомках для фільмів використовують той тонік. Тому крем, я думаю, також буде непоганої текстури. Я люблю зволожуючі креми, але в мене вже стільки догляду, що потрібно спершу його закінчити, не знаю, чи вдасться мені його з часом якось і взагалі колись протестувати. Тому що тонік я вже давним-давно хочу, але в мене стільки тих тоніків, я не встигаю ними користуватися, треба позакінчувати. Кароліна Геррера випускає новий аромат, неймовірний флакон метелика, це виглядає просто розкішно, по-дівочому. Він, звичайно, має бути солодкий, тому що базові ноти там ваніль. В середніх нотах нас очікує вишнева півонія, і на самому початку я маю подивитися верхні ноти пітаї. Пітая – це, це якийсь такий фрукт, напевно. В будь-якому випадку треба спочатку її десь протестувати, поносити на собі, і, можливо, цей красивезний флакончик все-таки буде стояти в мене на поличці. Хто знає. Пам'ятаєте, у бренді Chanel є крем для рук, він в такій приємній формі, такий ніби як овальчик. І там є чорна серія, є класична біла серія, він виглядає просто розкішно, знаєте де? Не на руках, на руках він звичайний крем, він виглядає розкішно на різних флетлеях і фотографіях, які носяться по TikTok і по Пінтересту, і Instagram. Потім бренд Dior вирішив його повторити, цей успіх, і зробив також у круглому пакуванні такий ніби як крем, такий крем, який можна наносити і на губи, і на руки, і на лікті, і на тіло, взагалі де ви тільки захочете.
Мені він не сподобався, особливо на губи, не беріть його, не мажте, бо це просто воно, воно того не вартує, воно не добре. Тепер бренд Dior випускає ліміточку з цим кремом. Там буде такий холдер, який знову ж таки можна повісити у якості брілка на сумку. Це вже непогано, але новинка – це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже схожий крем від Guerlain, просто у їхньому такому аутентичному виконанні, тому що бренд Guerlain, вони все-таки фокусуються на бджолиних різних сотах, і вони зробили цей крем у вигляді шестикутника, який можна скласти, і це буде виглядати як соти. Тут представлені три аромати: зелена роза, мандариновий базилік, це якраз один із улюблених парфумів від Guerlain, і також червона роза. Ну, в принципі, це все бестселери бренду. Кожен з кольорів буде відповідати за окремий аромат. Зелений – це значить зелена роза, оранжевий – це мандарин, і рожевий – це, звісно, з трояндою. Скажу відверто, не захотілось, але цікаво. Тим більше парфумований, коли руки пахнуть, чому б і ні. Бренд Lancome запускає палітру, яка називається Idol Coffee Crush Maxi Palette. Вона буде складатися з дванадцяти відтінків. Вони всі такі нюдово-коричневі, натхнені капучинкою. Можливо, вони найняли молодих ентузіастів, які хотіли хайпанути на балеріна капучино.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Але поки що це не надихає, це виглядає просто ванільно латте, якісь такі відтінки. Мені чомусь це нагадало відтінки Ноті від Huda Beauty, тієї старої палітри. І я вже не люблю великі палітри, більше дивлюся все-таки на четвірки, навіть на двушечки, нічого особливого. А ще запуск від Charlotte Tilbury, про який я зовсім забула, хоча він мені сподобався. Перше, це новий відтінок і новий дизайн їхнього плампінгу. Плампінг мені не дуже подобається цей блиск, але сам дизайн в золоті і сам відтінок, він красиво виглядає. А також там буде представлено декілька відтінків олівців для губ. Їхня особливість буде в тому, що вони двохсторонні. І мені приглянувся відтінок Medium. Я завжди в пошуку хороших олівців для губ. Charlotte Tilbury має хорошу формулу, чому б не взяти, протестувати. Виглядає чудово. Декілька місяців тому у Pat McGrath виходила маска, яку можна було купити у вільному доступі, нібито з такою формулою. Вони використовували її на показі Maison Margiela, щоб робити ось ці фарфорові макіяжі, і тепер у неї виходить спрей для одноманітної цілі зробити суперглянцеву шкіру. І, звичайно, відгуки показують, що якщо ви будете міміку показувати, якщо ви будете рухати обличчям, то це все буде тріскатися. Не дуже розумію, наскільки це потрібно індустрії б'юті зараз. Всередині на нас буде чекати алоє, огірок і екстракт чорного тюльпану. Все ж таки, мені здається, що у спреї це набагато зручніше, ніж у форматі маски. Шанель перевипускає свої бронзери, там буде декілька нових відтінків, там буде нова формула, ми вже не побачимо завертушок, які всередині раніше були. Знаєте, багатьом це виглядає неакуратно, багатьом це виглядає неапетитно, скажімо так. Це виглядає так, ніби в банку вам наклали все. <laughs> Крапка. Тепер це виглядає просто як рівно налили цей бронзер. В принципі, непогано, плюс штампік Шанель. Ну, великий об'єм. Тут буде справді великий об'єм. Мені не дуже подобається, що він ось так закручується, як банка. Якби це було з дзеркальцем, як, наприклад, у Charlotte Tilbury, мого улюбленого бронзера, я би його взяла, тому що в мене той від Charlotte Tilbury закінчується. А так з цією банкою возитися щось не дуже хочеться. Новинка від Dyson. Тепер стайлер буде мати ще одну насадку, і це наповнення стайлеру, воно буде дещо дорожчим за звичайну ціну стайлеру, але зато не прийдеться купувати, знаєте, ще цей вирівнювач. Звичайно, якщо у вас є вирівнювач, якщо у вас є стайлер, це вам не потрібно. Поки що бренд, знову ж таки, починає з Азії, саме там вони почнуть продаватися, він доступний у двох відтінках. Потім вони обіцяють привезти його у Європу. Напишіть, як вам ця новина. Якби мені потрібно було поміняти свій Dyson, або якби мені потрібно було купити новий Dyson, то я би звернула саме увагу на цю ще насадку з вирівнювань і, можливо, би трішки доклала і купила саме цю комплектацію. В принципі, це щось цікаве. На каналі в одній з розпаковок я показувала лімітку від бренду Glossier з ароматом еспресо. Ну і, в принципі, сам блиск, він такий коричневий, темний, в кращих традиціях. Зараз дуже багато брендів випустили саме ось цей відтінок еспресо, але там ще є аромат. І тепер він буде у постійній колекції в Glossier. Якщо вам хочеться подивитися на нього відгук, подивитися перші враження, подивитися, як він виглядає на губах, я обов'язково добавлю цей блиск бальзам у відео. Давайте ще поговоримо про косметички Saie і про їхню політику бренду. Saie випустили нещодавно три нових косметички. В мене ось тут стоїть їхня коричнева, це була звичайний розмір, і тепер вони випускають міні-версії. Там було три кольори. Світло-коричнева, світло-рожева, дуже гарний колір, такий як моя ковтиночка. І також там був такий яскраво-рожевий відтінок.
Я вставала в чергу <laughs> на сайті, можна так сказати, я чекала в листі очікування дуже довго. Бренд попередив, що буде супер обмежена кількість цих косметичок. Я сиділа на сайті, я дивилася, спостерігала, намагалася додати. Вони відкрили в сімнадцять нуль нуль продажі. Я додаю, клікаю в корзину, ось ця вже красива ніжно-рожевенька не додається. Я змогла додати світло-коричневу в корзину, біжу її оплачувати, і, і там іде загрузка, тобто там вже всі мої дані були. Я завжди рекомендую на сайтах, якщо ви купуєте якусь лімітку, вже перед покупкою зареєструвати свій аккаунт, ввести дані нової почти чи вашої адреси, щоб вже все було повністю в комплекції, також додати свою картку, щоб в один клік знімало гроші. Я це все зробила також на їхньому сайті. І в процесі того, як знімалися в мене гроші з карточки, мені випало і написано sold out. І це на хвилиночку була сімнадцять нуль одна. Сказати, що я засмутилась, це нічого не сказати. Мені було <laughs> дуже образливо, і не тільки мені одній. Потім користувачі просто в Instagram їм виписали все, що вони думають про цей бренд. І в мене було таке враження, ніби вони просто нашили п'ять штук на весь світ цих косметичок. Звичайно, дуже сильно обурило користувачів те, що блогерам ці косметички просто ось так безкоштовно надсилаються в величезних кількостях, одразу три відтінка. А для людей, які прийшли зі своїми грошима, не вистачило. Я вже якось відпустила цю ідею у моєму чаті дуже часто поряд з брендом. А чого це я його Сає називала? Він ж Сей. В будь-якому випадку у моєму чаті з брендом Сей дуже часто ви зможете знайти інший бренд косметичок, який називається Етоль, якщо я правильно це вимовила. Вони дорожчі, набагато дорожчі, тому що бренд Сає, там косметичка коштувала тридцять два долари, здається, ну щось таке. Бренд Етоль там п'ятдесят, шістдесят, сто і далі косметички коштують, але вони набагато якісніші, вони також дуже симпатично виглядають, в них є всередині розділення, тому якщо ви не встигли, не засмучуйтеся, можете перейти в мій чат, обговорити з дівчатками всі деталі, вони скинуть вам фотографії, тому що багато хто їх покупляв. Все ж невеличкий спойлер, ця косметичка до мене все-таки їде, тому що вона була представлена ще на Сефорі саме в ось цьому неймовірно красивому ніжно-рожевому відтінку. Її, звичайно, поперепродують наші байери по шаленим цінам. Я бачила, ціни стартують від двох тисяч ста, далі можуть дійти ціни до п'яти шести тисяч гривень за цю косметичку, якщо що, її ціна тридцять два долари на Sephora була. І дуже добре, що бренд не заставляв нас купувати, знаєте, косметичку разом з якимись косметичними продуктами, тому що бренд Saie, вони мають і рум'яна, і контур, ну, у них повноцінний косметичний бренд. Косметичку це вони так якось один раз зшили, і вона надзвичайно вистрілила. Також, якщо вам не важливо, щоб логотип був на цій косметичці, в моєму чаті скидали посилання на Амазоні є. А якщо є на Амазоні, то величезний шанс, що такі косметички будуть представлені і на Аліекспресі, і на Тему. Просто треба дати трошки часу, і, звичайно, там не буде цього самого бренду Saie. Ну, з цими косметичками там, звичайно, така бійня була просто <laughs> неймовірна. Вони ще не вийшли, а їх вже розкупили. Ось таке в мене враження було про це знущання просто над клієнтами. Та нашийте ви їх сто трильярдів просто в косметички в кожний дім, знаєте, як бальзами Олі Хендріксон в нашому чаті. Вони мають бути в кожної дівчинки. Вони неймовірні, найкращі на ринку. Звичайно, щоб зрозуміти, купити чи пропустити, треба зробити декілька дій, наприклад, подивитися б'юті-огляди, щоб побачити, які макіяжі виходять з цими продуктами. І в цьому відео я зібрала всі мої косметичні новинки за останній час, і я вже їх протестувала, склала свої перші враження і увечері навіть показала, як добре чи погано вони тримаються.
Look how pink, so pretty.